Одного разу людина знайшла яйце орла і поклала його до курки. Орлятко виросло разом із курчатами, воно куткудакало, як вони, купалося в землі, шукало черв'ячків, махало крилами і намагалося літати. Одного разу вже дорослий орел побачив у небі гордого птаха. Він ширяв, змахуючи великими крилами. Зачарований орел запитав, хто це? Це орел, цар усіх птахів, відповів йому сусід. Він належить небу, а ми, кури, належимо землі. Так орел і жив, як курка, і помер, як курка, бо він вірив у своє куряче походження. Питання в мене таке. Ось скажіть, будь ласка, хто ми такі, ми? Люди, ми орлята, яких підкинули до курей. Чи ми справді курки і літати не можемо?
У принципі, ми, звісно, орли. Не просто орлята, а навіть орли. Але ми не можемо зіграти цю роль,
Так.
хоча нам усі з усіх боків кудакчуть.
Тобто ми, орли, яких все-таки помістили до курей, чи ви вважаєте, взагалі все людство може бути орлами?
Але поки що воно тільки кури.
Поки що воно тільки кури. Ось цікаво, від чого це залежить? Я курка чи я орел? Від чого?
Від самосвідомості.
Так? Тобто я маю усвідомити, що я орел?
Так.
Хто мені це має або сказати, або нашептати?
Вище призначення. Ти маєш його відчути в собі, маєш зрозуміти, що інакше це не життя.
Тобто не життя бути куркою, так?
Так.
А життя бути орлом.
Для тебе так.
І ще раз, що це означає, що я орел? Що це означає?
Бути орлом – це означає прагнути порядку у світі, бо інакше це буде не життя, а суцільний курник.
Ага.
Тому ми не маємо іншого виходу, ми зобов'язані, наскільки ми не відчуваємо себе приниженими, нікчемними, маленькими, заплутаними, з покоління в покоління невдахами, ми маємо все одно підняти себе і намагатися злетіти.
Тобто, в принципі, колись проявиться, що я орел, так чи інакше.
Так.
Так?
Тоді це і проявиться.
Тоді це і проявиться.
Угу.
От скажіть, будь ласка, тут говориться, що людина взяла яйце орла і помістила до курей.
Угу.
Так само Творець узяв і помістив нас на цю землю.
Угу.
Ось ніби літати ви не можете, ви можете тільки ходити по землі, а літати не можете.
Угу.
Ось, а ви кажете, а, а ми все-таки можемо літати, ви кажете, так?
Він нам це вклав, він нам вклав живити на цій землі і живіть. Він нам вклав, що ми можемо літати. Зверху вкладено.
Так, у нас виникає це почуття.
Так?
Так, це питання в нас виникає, і найголовніше, всі люди на землі підштовхують нас до цього. Хоча, звісно, не до цього явно підштовхують, хочуть, щоб ми зайняли таке місце, таку роль. Але загалом це так.
Тобто в нас є ось ця точка орлина.
Так. Подивіться впродовж історії. Хоча нас тиснуть, палять, щоб не робили. І все одно, зрештою, встають. Щоправда, небагато, але одиниці в кожному поколінні, які йдуть вперед.
Все-таки від кого залежить? Від мене залежить вибір оточення? Чи не від мене, я хотів би спитати.
Від нас.
Від нас?
Від нас.
Так? Тобто я вибираю оточення.
Так. Отримавши духовну спадщину, книжкову спадщину від наших великих учителів, ми можемо чітко сказати, голосно перед усіма, що вона в нас є в руках, і ми зобов'язані її реалізувати.
І ми можемо літати, так?
Так.
Ось ще одне питання я хочу поставити. Так чи інакше ми чуємо, ну, на земному рівні. Комусь кажуть, сиди не рипайся, ти курка, а комусь кажуть, ти цар звірів, ти орел, цар птахів. Ось скажіть, ось це. Ось коли так говорять, когось опускають, когось піднімають. Ось що це, про що це говорить?
Це свідчить про те, що кожна людина має обрати для себе, яке призначення вона обирає.
А ось це, те, що так говорять, це, це...
А хто каже? А судді хто?
Вірно. Вірно. Тобто в будь-якому разі це рішення самої людини.
Тільки.
Не дивлячись на те, що тебе гноблять і так далі, у тебе...
Неважливо.
У тебе має бути це рішення.
Так.